На ваших бікбордах було написано, якщо я не помиляюсь, дослівно так: "За роботу ЖЕКів відповідає влада". Ну, тоді в мене запитання, яким чином влада може впливати на роботу ЖЕКів, які зараз, по суті, всі приватні?
<clears throat> Ну, я почну з того, чому я написав цей бікборд. Мені, ну, стало в якійсь мірі дивно, коли люди з вищою освітою, пробую їх зрозуміти, але до мене дзвонили і неодноразово питали, хто відповідає за роботу ЖЕКів. От ми хочемо вплинути, не знаємо, до кого звертатися, бо вони приватні підприємства. Можливо, тому що якраз ЖЕКи зараз на всі приватні, люди розгубилися і не знали, кого питати. Тому я написав,
Можливо.
Розмістили ми бікборди по Тернополю, щоб люди розуміли, що відповідає за роботу ЖЕКів міська влада. В нас житловий фонд процентів 70-80 комунальної форми власності. У нас вже є багато об'єднань співвласників, хоча багато цих об'єднань є на папері, вони реально не функціонують. Для гарної статистики, тому що також на рівні держави, таке для порівняння, скільки ОСББ є в тому чи іншому обласному центрі. Тобто, маючи десь 70% комунального житлового фонду, міська рада мала би методом конкурсу визначити виконавців робіт і послуг. От, значить, виконавцями робіт і послуг в даний час це є приватні підприємці, підприємства, які виконують колишню функцію ЖЕКу. От, які інструменти діють? Надзвичайно прості, тому що міська рада укладає з цим приватним підприємством договір на право обслуговування тієї чи іншої території, визначає перелік будинків і визначає термін договору, наприклад, 3 чи 5 років. І приватне підприємство, його засновник і директор розуміють, що вони повністю залежать від міської ради. Тим більше там викладені умови, що обслуговування повинно відбуватися відповідності до правил обслуговування житлового фонду, до робіт, які визначені 150 наказом Міністерства житлово-комунального господарства. Тобто є нормативна базова частина, як повинні виконуватися роботи і послуги, і це дуже тісно прив'язано до договору. Таким чином, міська влада в особі управління житлово-комунального господарства має дуже прості механізми, як вплинути на цей ЖЕК, якщо він буде не виконувати належним чином роботу свою. От, може розірвати угоду, це найпростіше. І, тобто дієвий механізм впливу є, але, на жаль, змін на покращення обслуговування житлових будинків я не бачу.